Прописка Глибоцька, ми з Глибокої, корінний глибочанин.
Добре, що ти прийдеш до нас у села, ми тебе не пропустимо.
А я тебе не пропускаю, що?
Ну то що ти хочеш?
Громада не кожного приїзду з району.
І не матюкайся ти.
Я не матюкав жодного слова.
Говори, говори нормально з людьми.
Тихенько, дядько. Я зараз тобі побрию.
Так не можна говорити.
Ми не прийшли тут робити.
Що тут стоїть на цих барикадах? Воїни, які кров проливали в цю країну.
Не доста там війна, а то ще й тут воюють. Хто вам
До вашого. Буде гарно зараз. Я це роблю. Я спілкуюсь. Я з вами спілкуюсь.
Иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет
Чому не співаєте? Чому ви так ненавидите рідну мову українську? Чому їжі на небесі, якщо є що на небесах? Вам складно сказати українською мовою. Не царствіє, а царство. Ви боїтесь рідної мови. Чому? Кирило і Мефодій перекладали на рідну мову. Вам соромно. Вам соромно бути українцем. Українською. А чому хочете? Поясніть, будь ласка. Ви бачите, що патріарх Кирило дій. Ви бачите, Благословення на вбивство. Скільки можна? Я це поважаю. Чому такий священник? Дивіться, конкретно Покровський храм, так? Мене болить за нього. Чому?
Такі ходять, отакі в храм ходять. Оце говорять, що православні люди хочуть молитися. От як вони моляться. Якщо вони моляться, от скажіть мені, оце церква молиться. От отак у церкві моляться, і це означає, що це церква настояща. От люди. От подивіться, які вони в церкву моляться.
І не а визволи.
Але питання тих керівників зборів, які були перед нами, куди вони йдуть, до чого вони ведуть? І так як Микола правильно сказав, кожен молиться в своєму храмі. В цьому храмі, з якого ми сьогодні вийшли, де був молебен і де було голосування, були так само українці, жителі громади і прихожани храму. Вони чітко, єдиноголосно висловили своє бажання залишатися в тій вірі, в якій вони були хрещені. Хтось має бажання міняти ту віру, в якій він був хрещений в дитинстві?
Ні.
Тому ми залишаємося в тій вірі, тому що глава нашої церкви є Христос. Якщо хтось каже, що ми йдемо проти нього, тоді куди вони йдуть? Парафія, яка є по сусідству, хіба там повний храм? Керівник був тут, організовував запитання Покровського храму. Нехай там наведуть порядок, нехай там буде злагода і Христос, і до них усі підуть. Якщо в церкві служиться богослужіння, є хрест і ікони, йде хресний хід, то не перекривайте, не забороняйте йому молитися, тому що люди, віруючі, служать Богу. А коли ви кажете, що вони йдуть проти вас, тоді задумайтесь, куди ви йдете, дорогі організатори, керівники і виконавча служба. Тому що ні один прихожанин Української православної церкви не порушує закон України, не порушує Конституцію України. І тут, на цій площі, ми хотіли висловити своє бажання, і прихожани сьогодні в храмі, всі українці проголосували за те, щоб не зраджувати свою православну віру, за те, щоб і надалі молитися за наших воїнів в храмі, не на вулиці, не на площі, тому що храм слугує для молитви. Ми бачимо історію в Києві, ми бачимо історію Києво-Печерської лаври, ми бачимо історію трапезного храму. Тому питання до тих організаторів і керівників, які були до нас.
Що вони хочуть зробити з Покровським храмом у Глибоці? Хіба там не здійснюється молитва? Хіба храм не збирає на допомогу воїнів? Хіба храм не молиться за здоров'я наших воїнів, захисників на передовій? Але це є все від лукавого. Тому що, дивіться, вони не заходять в храм, не проводять там голосування, тому що храм переповнений. Хто житель громади, хто тут в Глибоці перебуває, знає, що завжди Покровський храм під час богослужіння переповнений віруючими людьми. Тому вони ніколи під час богослужіння або на службі ці провокації не зроблять, тому що їх менше, а в церкві люди моляться. І сьогодні, коли нам перешкоджали, забороняли, коли йшов хрест і ікони хоругви, значить вони бояться Христа, бояться ікон. Не бійтеся Бога, любіть Його, бійтеся Його образити. І коли ви будете йти до Христа, то всі ми станемо єдині довкола Христа. І нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні! Оскільки вже починається дощ, і отець-настоятель, отець Дмитрій, каже, що сьогодні 14 лютого. Яке сьогодні свято? Вечірня служба на Стрітення. Тому зараз починається вечірнє богослужіння, кожен на своїй парафії священик. Отець Дмитрій запрошує по можливості помолитися разом з прихожанами в Покровському храмі. Тому пам'ятайте, що завжди 14 лютого ввечері освячується і молитва читається вже на Стрітення, на ті свічки, які зберігаються і проганяють всяке лукаве і нечисте. Тому старайтеся бути в храмі, старайтеся бути сьогодні на вечірні, старайтеся взяти ту свічку освячену, окроплену святою водою і принести додому.
Слава Богу, нас багато. Дякувати Богу, що ми все зробили правильно.
І нехай ваші оселі Господь береже цією стрітенською свічкою, вашою молитвою і заступництвом всіх небесних сил безплодних.
Українці ушли. Українці, як українці? Не українці, а ті, що не підтримують нашу православну.